Можна починати. Добрий день. Я, я сьогодні з шпаргалкою, бо тема дуже серйозна.
Вітаю. Угу. І дуже тригерно.
Да. Я спеціально тебе не представляла. Хотіла, щоб ти сама представилась, тому що я зараз можу написати про тебе багато чого, але краще ти сама це зробиш за, за мене.
Ну, взагалі-то на даний момент мене пам'ятають наші глядачі як засновницю клубу сімейного «Мій Всесвіт». А тому можемо залишити так.
Це те, що актуально на сьогодні, так?
Це те, що актуально на сьогодні, так.
А в планах ти плануєш розвивати цю тему, да, навчання, освіту?
Так, звичайно, я планую розвивати тему освітнього альтернативного простору і сподіваюся, що ми зустрінемось на цю тему і відзнімемо якийсь окремий ефір, так.
Окремо, так? Да, було б цікаво. Ну і крім того, я знаю, що ти все ж таки громадська активістка. Як не, як би ти не хотіла, щоб тебе так не називали, я знаю, що ти приймаєш активну участь у всіх процесах, які стосуються нашої держави, нашого суспільства.
Да, тому що не можу пройти повз цього, тому що насправді це про питання про справедливість, про той тил, яким ми є зараз, на сьогоднішній день в стані війни. Тому да, можна назвати громадською активісткою.
А сьогодні ми будемо спілкуватися саме про українську мову, суто про українську мову. І я запросила саме тебе, тому що знаю, що ти не проходиш повз російську мову, російські пісні, будь-які елементи російської культури. І таке питання, що ти зазвичай відповідаєш на питання «А Пушкіна за що?»
Насправді, якщо дивитися про історію української мови, то це історія заборон. І це відбувалося протягом трьохсот століть, да, коли забороняли українську книжку, забороняли українські вистави, забороняли українську літературу і будь-що українською. І ми всі знаємо про ті геноциди, які були скоєні. Да? В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, наприклад, було знищено, розстріляно тисячу сто одинадцять ем, представників української інтелігенції. І це були поети, це були літератори, це були ті, хто словом вів суспільство. А навіть не потрібно далеко ходити. Давайте зазирнемо в сімдесяті роки минулого століття. Да? Я навчалася в школі. Звичайно, ми про таке не знали, а на сьогоднішній день ми вже знаємо, що викладачам російської мови була доплата в п'ятнадцять відсотків. І про це вже теж всі говорять, да, всі розуміють. Тобто утісняли навіть тако фінансово, знаєш, українську мову. То давайте собі уявімо, скільки у нас могло би бути своїх Пушкіних, ну, в лапках кажучи, Пушкіних, да, якби не знищували нашу українську, український цвіт нації. Тому, коли ми говоримо про Пушкіна, це все прекрасно, що він був такий поет, але давайте на сьогоднішній день будемо по справедливості віддавати шану нашим українським е, великим діячам, які насправді за Україну.
Мгм.
Да? Тому так.
Мгм. І дійсно, мова – це не тільки інструмент для спілкування, а дещо більше. От давай спробуємо сьогодні визначити, що саме. Тому що для багатьох людей це просто е, поговорити, так? Просто щось для того, щоб поспілкуватися.
Ну, дивіться, мова насправді це такий маркер. Маркер е, ідентичності, да, у всьому світі. І якщо визначати, чому ж все ж таки росіяни, от як, як це на них подіяла та пропаганда, да? Тобто та пропаганда, що ми тут всі російськомовні, це така індульгенція від народу, що треба піти і забрати своє. Тобто вони прийшли за нами сюди як по своє, правильно? Забрати своє.
Так.
А якщо ми будемо відрізнятися від них, да? Якщо ми будемо казати всьому світу і показувати, що ми не вони, ми не один народ, ми інші, ми чужі, тоді хоча б ця складова буде знята, розумієш? Ну, причин війни, наприклад. А, і мова – це такий маркер, да. Я вважаю, що насправді м- військові, які захищають нас зараз на фронті, от всі прикриваються тим, що от військові теж спілкуються російською і так далі.
Так.
У них не було часу це усвідомити, вони просто встали і пішли захищати нас, так? А ми являємося тим тилом, в якому ми маємо сформувати те суспільство, в яке ті військові повернуться. Запитайте будь-якого військового на фронті, навіть якщо він спілкується російською до сьогодні, в яку країну він хоче повернутися. Я впевнена на сто відсотків, що більшість, ну, хіба що ті, хто <clears throat> ну, просто не замислюються, да, над цим, скажуть, що так, Україна має бути українською. І мова – це е, як, ну, все ж таки як інструмент е, державності, да? Тобто це е, як герб ідентичності, да, як герб, як прапор, як е, наш тризуб, так і мова.
Ідентичності, да?
Тому багато можна на цю <laughs> тему говорити.
<clears throat> Багато, да, ну, ми сьогодні трошки поговоримо.
Да.
До речі, про військових. Е, ніхто не рахував, скільки військових російськомовних все ж таки перейшли на українську.
Звичайно. І я тобі більше скажу, що А в моєму оточенні військові, і не тільки військові, це ті, хто усвідомили, це ті, хто одразу зрозуміли, ті, хто перейшли, дехто ще в чотирнадцятому році, дехто от поки так, як більшість, так як і я, да, наприклад, в двадцять другому році. Але це мало статися.
І от ті, хто не перейшли, вони думають, що ми з тобою все життя розмовляли українською, що нам так легко це дається, що ми такі е, там, з дитинства слухали колискові українською мовою, читали книжки, читали.
Ні, да.
Але ми з Тетяною не, ну, з російськомовного середовища, з сімей російськомовних.
Да, да. Да.
І ми перейшли от-от.
Да.
І тому ми зараз можемо розмовляти на цю тему і давати не те, що поради. Так? От я не хочу давати поради. Я хочу, щоб люди усвідомили, чому саме варто.
Чому це важливо?
Да.
Ну, дивись, для прикладу, от давайте задум-, замислимось над тим, скільки, наприклад, зникло е, народностей в тій самій Російській Федерації. Їх зникло, а, от ЮНЕСКО порахувало двадцять, двадцять народностей, їх просто зникло, їх немає. двадцять два, е, двадцять дві народності, вони на стані в такому критичному, на стані теж зникнення. Тобто вони настільки асимілювали в Російській Федерації, що вони просто забули про свою мову і зникли, все, їх немає по факту. Ем, Московія їх зжирає. І те, що вона хоче зробити з нами, це просто нас зжерти. <laughs> І все, розумієш?
Ну, це так.
І поки ми не будемо, да, якщо ми не будемо цьому чинити опір, то так з нами теж може статися, не дай Бог, звичайно.
А ти не думала, що ті народності, які зникли в Російській Федерації, вони якби і були і не проти того зникнення. Вони, для них Росія була чимось таким величним, манливим, привабливим. Що саме от для таких людей, для таких народностей привабливого в Російській Федерації?
Ну, дивись, я тобі більше скажу, що а, я, я весь час замислювалась, наскільки тупо відбулося захоплення України. Насправді, скільки грошей витрачено на війну, нас можна було б всіх купити. Ну, от, відверто кажучи, якби вони не йшли військовим шляхом, роздали б гроші, і ми б всі не помітили, якби ми опинилися в Росії, тому що більшість вважала там одним народом, да, ми разом, пам'ять поколінь і так далі, і так далі.
Угу. Так. Просто роздали б гроші, да?
Тобто вся ця пропаганда, розумієш? А, і я думаю, що так само могло відбутися і з тими народностями. Якимось чином так пропаганда вмивала, ну, промивала мізки, що вони, якщо вони маленька якась нація, то вони нікчемні, нічого не можуть і так далі. Знаєш, і їм проще бути от цим великим в лапках братом, знаєш. Ну, якось так.
Те, що Росія робила на протязі десятиліття з українською нацією, вона робила і з тими націями, і що вони потрошки-потрошки витіснялись, усвідомлювали, що вони менші, вони слабкіші, так?
Звичайно. Так?
І от відбував
Так, і нам потрібно позбутися цієї, цього комплексу меншовартості, да, тому що насправді ми не молодші, ми насправді велика нація, у нас величезна культура. І, до речі, я е, вивчаю українську мову, досліджую насправді, наскільки вона, знаєш, багатобарвна, наскільки вона соковита, наскільки в ній багато тих слів, яких ми навіть не знаємо, не використовуємо так в побуті. Тому вчитися і вчитися ще. І я, до речі, шукала викладача української мови для того, щоб підтягнути свою мову для себе особисто.
для себе особисто, так?
Я не знайшла поки що вона.
Не знайшла. А як ти зараз вчиш?
Я просто читаю українські книжки, я просто слухаю українські підкасти, я просто слухаю українських блогерів, тобто я в усьому перейшла на українську мову. Але от мені б хотілося спілкування такого, знаєш, літературної мови з кимось. Я би пописала диктанти з задоволенням, може, можливо, хтось із наших глядачів є викладачем української мови і зможуть там мені надавати такі послуги, я залюбки, тому що, ну, для мене це важливо, щоб поставити мову не просто на е, такий мікс з суржиком, а на правильну літературну мову.
Угу. Угу. Тобто в своєму житті ти вже повністю перейшла, ти навіть і починаєш думати українською, так?
Так, спочатку це були думки російською. А да, зараз на сьогоднішній день так. Так.
Тетяна, от скажи, от, е, чи вірно, от то, що у мене таке є відчуття, що з часом, коли ти йдеш навіть по вулиці і чуєш російську мову, воно настільки вже е, здається тобі чуж, чужим,
Чужим.
і настільки нема бажання вступати в контакт з тими людьми, які спілкуються російською.
Так.
Тому що, по-перше, я вважаю особисто, що це слабкість, що це лінь. Тобто людина, ну, може, вона і хоче, але в неї нема ресурсу, енергії, бажання. Так? Є, от, можна розподілити тих, хто ще досі не спілкується українською в Україні, що це за люди?
Так. Я тобі хочу сказати, що головне, чого ми маємо позбутися в українській, в українському суспільстві на сьогоднішній день, це приниження мови. Принаймні приниження. Є такі люди, котрим, ну, насправді дуже важко. От вони прожили там все життя, вони так думають, вони можуть бути іншої національності, наприклад, ті е, меншини, да, які у нас є, е, яким важко. Але а, дуже просто для початку хоча б ввічливі оберти е, вивчити, да? Тобто, коли звертаються українською, дякують українською, там, доброго дня. Так? Тобто це одразу такий прояв поваги до мови, одразу маркер, що я свій, правильно?
Так.
Тобто я з повагою, якщо навіть важко, але хочеш щось донести, можеш перейти поки що там на російською, так, але ти проявляй цю повагу. Тому що, ну, всі з нас читали Багато всього. Я не вмію этой телячьей мовой, я не можу, скільки можна.
Ну, так.
Але насправді це і є приниження, яке йде, знаєш, звідти, з тих методичок російських. І ми маємо позбутися цієї меншовартості, маємо позбутися просто всього цього, цієї неповаги. А, насправді, як переходити на українську мову? Для тих, хто хоче, для спочатку це треба усвідомити. Просто усвідомити і прийняти, прийняти рішення. Перевести свій телефон в режим української мови, да? Тобто ти вже будеш там не переслати, а надіслати, ти вже будеш вчити ці слова елементарно.
Угу. Так.
А потім можна, для, можна своє оточення попередити про те, що ти хочеш спробувати і спілкуєшся українською хоча б принаймні там годину, дві, три на день. Для того, щоб не глузували, не жартували, не казали, та ну, лучше как-нибудь, лучше по-другому.
Угу.
Ну, тобто, а в родині взагалі це дуже просто і важливо. Ви можете один одного виправляти, підказувати, можна грати в мовний пінг-понг, тобто, коли ти слово російською перекладаєш на українську і так далі. Було би бажання.
Ну, от я про це, що ми зараз звертаємося ніби для лю-, до людей, у яких є бажання, але їх щось зупиняє. Але є і такий великий прошарок людей, у яких нема бажання. І вони не розуміють, навіщо то треба, е, коли вони звикли, е, спілкуватись російською, і коли все російське для них ще досі залишається цінним.
Тут багато факторів впливу, тому що насправді у нас і генетично ми перемішані, да? І у людей є якась така інфантильна позиція, хоча вони дорослі люди, але позиція перекласти відповідальність на когось, сказати, що ні, це не через мову, е, ні, там, яка різниця, да, і так далі, і так далі.
Угу. Так. Залиште Пушкіна в спокої, да.
Але е, я все одно в суспільстві спостерігаю а, такі зміни, які мене дуже тішать. Все одно навіть в нашому регіоні дуже багато людей, особливо в молоді, які переходять на українську. І я починаю перемикати себе не на той тригер, що ну да, от вони говорять російською, а на ту радість, коли я чую українську на вулиці, знаєш?
Мгм.
Ну, тому що весь час жити в такому <laughs> стресі це важкувато. І більш за все, самий величий, великий для мене тригер – це викладачів, які спілкуються з дітьми російською мовою.
Є таке, да, за?
Є такі, да, є такі, а ми не будемо, можуть і на уроках, можуть і поза уроками.
На уроках чи поза?
Ну, тобто це насправді дуже, дуже велика проблема.
Я не стикалась з таким.
Навіть якщо вам важко, ви е, Своїх дітей все одно вчіть українською, тому що а, ну, розповідайте їм про те, да, що вони будуть одночасно спілкуватися і російською, і українською, якщо ви російськомовний, наприклад, в побуті і так далі.
Угу.
Але не проявляйте цю зневагу до мови. Підтримуйте в дитині це бажання. І навпаки, кажіть, слухай, ти вчиш українську, класно, давай ти і мене будеш вчити. Ну, наприклад, будь-яким чином, але якщо вам уже взагалі все не так, то тоді це не ваша країна.
Угу. От, і, і про це теж.
Ну, це, це правда.
І я хочу ото минулу нашу е, тезу е, зробити такий висновок, що, е, скажи, вірно чи так, що коли ти приходиш в супермаркет, підходиш до каси і звертаєшся до касира е, «Добрий день», а тобі кажуть «Здравствуйте», то має бути соромно е, касиру, що він тобі, тебе вітає е, російською мовою.
Ну, звичайно.
От я вважаю, що це соромно.
Так. І я тобі скажу, що у мене була така ситуація, коли до мене приїхали близькі, і ми пішли в нашу фортецю на екскурсію. І в фортеці, звичайно, нам почали розповідати російською мовою екскурсію. На що ми одразу зупинили екскурсовода і попросили перейти на українську. Він опирався, але так лагідно, ну, в тому сенсі, що не було ніяких там, це не образа і так далі. Але казав, ну, у мене просто, ну, той Азіров.
Так краще. Я краще спілкуюсь, так?
А ми кажемо, да, той Азіров, да, як...
Так.
а ми кажемо, будь ласочка, ми вас підтримуємо, але ви просто розпочинайте.
Угу.
Ти знаєш, коли це йде якось від серця, то вийшло дуже класно. І екскурсія пройшла українською мовою, і ми згадували якісь слова разом, да, під, під, допомагали один одному і так далі. А я що хочу цим сказати, що е, енергія, з якою ми даємо цей посил, вона або зустрічає супротив, або приймається.
Так, так.
І нещодавно я відвела дитину в, в один кружок, і там теж була російська мова. Хоча це була молода викладачка. А, і коли я з нею поговорила, вона перейшла на українську. Вона сказала, що насправді просто через те, що оточення все російськомовне, але українська їй дуже подобається. І ну, така лагідна розмова сталася, знаєш, і я відчула цей результат, можна сказати так.
Угу. Так.
Тому ми маємо просто не мовчати. Але іноді тригерить так, що хочеться сказати йо пересете, а іноді, знаєш, хочеться сказати якось лагідно, і у людей це теж викликає таку нормальну реакцію. Є такі, які, ну, непробивні, можна так сказати. Але я, ну, я ж кажу, ну, якщо людині некомфортно, це загроза для її здоров'я жити в некомфорті, загроза для її здоров'я, тому що, знаєш, коли людина живе а, в тому, що їй не подобається, спілкується з тими, хто, хто їй не подобається, живе в тій країні, яка їй не подобається, їй все тут не подобається, це рано чи пізно просто відобразиться на її здоров'ї. То краще тоді може змінити країну. Ну, правда. Тому такі.
От і, і ти можеш так прямо людині сказати, запропонувати поміняти країну, да?
Ну, якщо йому, да, якщо людині погано, ну навіщо ж вона себе мучає, ти розумієш?
Так.
Ну, то все.
Е, е, Я згодна, я згодна.
Да, вон, з нею народ, у неї тут народилося дуже багато всього, але якщо вона не відчуває взагалі Україну і не проявляє до України поваги, ну тоді вона сама собі робить гірше, розумієш? Їй все одно не вижити буде в цьому соціумі, тому що соціум буде змінюватись.
Такі люди вважають, що це у нас тут Росія. Що ми просто тимчасово якась Україна, а насправді це Росія, і вони просто сидять і чекають, коли прийде Росія.
Да, да. Оце.
На твої пропозиції.
Ні, ну ці ждуни — це взагалі окрема, <laughs> окрема тема.
Ну, це найважча категорія, з якою
Я... Це найважча категорія, з такими вообще дуже важко, і я навіть навіть не бачу сенсу спілкуватися. Ну, от я не знаю.
я теж не бачу сенсу. Це е, адепти ер пе це, це такі люди, у яких там е, переважно книжки російською мовою, може не бути взагалі книжок українською.
Так.
І вони просто тут, як так, діаспора є в кожній країні, да? Діаспора до інших країн є в кожній країні.
Угу.
Але настільки радикальна діаспора, яка от у нас є російська, і вона найважча, і вона не хоче асимілюватись, вона просто сидить і чекає.
Так.
І це загроза.
Загроза.
І от е, наостаннє хотіла спитати, держава зі свого боку е, вводить деякі обмеження е, на законодавчому рівні, що стосується російської мови, а ми як громадськість, тобто ми можемо зі свого боку, так як я сказала, там на касі е, зробити зауваження, там з кимось поспілкуватись. А от з таким, з такою категорією найважче взаємодіяти. Але все одно треба, все одно треба показувати, які в тебе є методи, інструменти от, взаємодії з такими категоріями.
А, ну, насправді, ем, у нас настільки свідомі люди в більшості своїй, що ем, вони організовуються в різні організації, в різні проекти. Існують безліч проєктів, які на сьогоднішній день від освітянських, які просто просвіч... ну, займаються просвіщенням, посвідченням людей а, щодо української мови, щодо історії України взагалі. Да? А є ще такі громадські організації, які насправді займаються виправленням того, що десь іще написано російською, десь іще табличка, десь іще...
Mm-hmm. А їх це обурює, розумієш? Якщо ти зняла табличку, яка там висіла там п'ятдесят років, Е, вони ж не такі, що о, які українці мови, вони навпаки обурюються, тобто стає гірше.
Так, але на законодавчому рівні це е, все підтверджено, тому ті організації, які громадські, просто активісти, які волонтери і активісти, просто громадяни, які об'єднуються, ти знаєш, ну от потрібно об'єднуватись.
Мгм. Та просто громадян, ні, просто
Ну, моя порада така, що коли ви об'єднані, тоді, ну, гуртом легше, <laughs> насправді.
згодна. Так.
І я знаю такі організації, такі проєкти, і вони дуже дієві, і вони не сидять на місці, і окрім просто якихось лекцій, е, семінарів і так далі, вони ще й просто діють. Є така громадська організація в Одесі «Робимо вам нерви», знаєш, і вони насправді такі проукраїнські, і вони прям пишуть: пишіть нам в бот, де порушення мовного закону відбувається.
М, мгм.
А вони приходять, вони додають зусиль для того, щоб відбулася справедливість, знаєш, а на законному рівні все і так далі. Наприклад, мені дуже подобається те, що робиш ти, тому що ти об'єднала україномовних жінок, українських діячів, які тут в Акермані. І це теж робота в напрямку українізації, так? І тому я думаю, що потрібно об'єднуватися в цьому напрямку, рухатись далі. А що стосується просто окремих якихось зауважень, так, якщо це вам болить, це треба робити. Ну, насправді, тому що, е, знаєш, дивно, що ми в Україні маємо захищати українське.
Так, теж подумала тільки що про це. Це страшно, це, чи це сумно, чи це наша реальність така.
Так, так. Це, це так, так, це наша реальність.
Що відбувається? Чому так відбувається?
І цькування української в Україні – це насправді велика несправедливість. Тому всі люди, які нас приходять на українську мову, вони просто відчувають цю справедливість в серці. Навіть якщо вони погано спілкуються українською мовою, вони все одно проявляють повагу до української мови, хоча б намагаються і так далі. Е, і я вважаю, що результати однозначно будуть.
Е, Результати є, прогрес є. Да. За три роки я бачу величезний прогрес, в тому числі і в нашому місті.
Да. Да.
Е, і навіть можна запропонувати зараз такий флешмоб, що якщо ви приходите в супермаркет, звертаєтесь до касира українською, вам відповідають російською, не мовчіть, не ковтайте це.
Да, будь ласка, українською. Тобто, якщо це буде інша мова, да, ну, там, наприклад, англійська, і тобі треба відповідати англійською, то це зрозуміло.
Так.
Якщо до тебе звернулись російською, від-, можеш відповісти російською, але якщо до тебе звертаються українською, то ти маєш, не, ти мусиш, мусиш.
Маєш на законодавство, мусиш, так.
<laughs> Так, так. Тому так.
Так що починайте з малого, а потім вже переходьте до яких.
Так, так. І головне формувати свідомість того, що відбувається.
Е, останнє питання. Як ти вважаєш, кому легше переходити? Жінкам, чоловікам або дітям? Ко-, а яку цільову аудиторію простіше, да.
Категорії.
Ем, все залежить від рівня свідомості. М- Мені здається, що немає значення, м, хто ти з да, гендерна різниця, або дитина чи дорослий.
Гендерна, да, приналежність.
Деякі діти доросліші за м, будь-якого дорослого. Деякі дорослі, ну, прийняли це і просто несуть. Я тобі більше скажу, у мене на початку війни доця просто, їй тоді було три роки, вона взяла глобус, коли почалася війна, і сидить і замальовує Росію чорним кольором.
Мгм.
Я її запитую, що ти робиш? Вона каже, замальовую Росію, в них багато місця, зачем вони прийшли до нас?
Мгм.
Ну, тобто, розумієш, у дитини свідомість може бути і в три роки.
Так.
А буває, що людина доросла і нема свідомості, тому тут немає. Тут головне було б бажання, просто бажання, рішення, що я хочу це зробити, і тоді будуть всі підказки, бу-, б-, будуть всі можливості, всі інструменти, і все буде добре.
Мгм.
Але взагалі наше суспільство дуже багато, ну, великий такий прогрес зробило. Тому м, наостанок мені б хотілося сказати насправді тим, хто це робить, от просто подякувати, да, що вони є такі.
Так.
Мені кожну україномовну у нас на вулиці людину хочеться підійти і обійняти, от чесно.
Це вірно.
Да.
А від російськомовних хочеться триматися подалі.
Да, і це дуже великий тригер ще для тих, хто насправді був, от переселенці, які були в окупації, наприклад. Для них російська мова може бути таким психологічним тригером і такою, м, давкою, що не зрозуміло, як вони відреагують.
Так, так.
Е, наші військові, які повертаються, і, там, ветерани і так далі, вони теж, ну, ті, хто були в полоні, ну, взагалі, тобто, тут просто не має бути російської мови, от і все.
Просто немає.
Через те, що ми пройшли за ту, ту ціну, яку заплатили, і, і просто тут не місце.
Не хочеться ще одної війни, а я не, не, не можу заперечити той факт, що російська мова стала, от, як ти кажеш, тригером для росіян, щоб сюди прийти. А, тут російська мова, ось сюди Пушкін, Достоєвський, да, значить, це наше все.
Да.
Так і є. Так, з вами були дві радикально налаштовані Тетяни щодо українізації.
Тетяна.
Якщо у вас будуть якісь ініціативи, питання, щось таке, що можна, буде, може сприяти просуванню українського в Україні, ми готові роз, роз, роздивитись, підтримати, так, і просто познайомитись з громадянами, які, яким цікаві такі теми, тому що це гостра, болюча тема, особливо в нашому регіоні.
Да, ми готові підтримати. Розглянути, підтримати, да. Так.
Але треба про це говорити, а ми, крім того, що говорити, ми вже щось робимо. Так що дякую тобі, що прийшла.
Так. І я тобі дуже дякую.
Всім гарного дня, до нових зустрічей.
Дякую.